Давай, Рома, газу!
Далі, розкачуй.
Більше розкачка!
Ні, і ми теж було.
Ні, ну ще ви останні потягнете і все.
Назад, ще дай назад, дай ще чуть-чуть назад. Метр. Давай назад, метр.
Ну давай мені.
Ні, чекай, я чуть-чуть може.
Ні, ти.
Не треба вперед, не треба, все добре.
Вперед нікуди не треба.
Роман, так.
Давай, видавай.
Вперед, я вперед.
Кінооператор все пояснив.
Слухай, з твоїми кабанами.
І так, Віталік на знімальній площадці.
Блокбастер!
Дубль третій. Бурлаки на Волзі. Візьми.
Бурлаки на Волзі.
Заберіть оленя.
Натяни.
Все, давайте, вйо. Бурлаки пішли. Так, бурлаки вперед пішли, перші бурлаки йдуть. Більше газу, Віталя! О! Давай, давай, газуй! О, виїхали! О!
Нічого, нічого, я
То була генеральна репетиція по витягуванню Ростислава Івановича. Тут ми тебе без заведення витягнемо.
Та все, не підеш. Ну давай, виходь.
Давайте, бурлаки!
Віталій! Віталій! Так задом дай сюди.
Ні, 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 добре стоїть. Постав паралельно. Віталій.
А ну натяжечку.
Зад піднімай.
Заводь, Рома.
Так, бурлаки пішли! Перші бурлаки! Юрко! Рома, давайте!
Давай, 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 і раз, два, раз, раз, раз.
Дай, дай, дай.
Бурлаки!
Не йде, стоп! Не йде, його треба піднімати.
Я його пробую відкопати.
Давайте!
І раз! Раз!
Бля, от зразу видно, хто тягне.
Ото, блядь, здоровий хлоп.
Хлопці, я...
Так, перші йдуть бурлаки. Пошли. Рома, давай!
Заводь.
Рома, давай! Юрко, давай!
Ще, дергай.
Ні, стоп, стоп, не піде.
А що зробити?
Ні-ні, бо ще той не дернув нормально.
Юрко ще не дьорнув.
Давай ще раз, Ростик.
Та давай тяніть, блядь, без Ростика. Та тяніть без Ростика, блядь.
Давай, тяни. Ростик, ти сюди пхай його. І зацепляй, відцепляй, а я йду пхати.
Чекай, чекай, зараз станемо все.
Трошки на ту сторону пхайте його. Чуєш? Ось звідси туди його.
Та я його так роблю.
Ну. Та не залазь на нього. Пхайте туди його, туди, в ту сторону.
О!
О, ото діло!
О!
Ото діло! А я маю лопату, Росік!
О!
О, він лопату має, Ростик!
Ростик, є лопата!
Стоп, стоп, стоп!
Точно, йопта, глуши, глуши.
А чого ти, блядь, мовчиш, що в тебе лопата є?
Сказав, Йосип, бос, ні, Ростик?
Та ми, блядь, вже якби була лопата, ми би поставили дрова і воно вже би виїхало.
Та ми б вже на асфальті були б біля Мегерова.
Да, ми би вже на
Ростик, лопату тільки ти маєш, я не маю.
Хто сказав, що лопата?
А Ростик, в мене сандалі, сандалі, бачиш, ні до чого ті понти.
Давай, ти відкопайся, я йду до них.
<laughs> А ви тяніть, хлопці, що ви?
Ну давай.
Що давати? Та лопату.
Та тянем, що?
Ті, він відкопувати. Треба відкопати перід, тоді піде.
Якщо чесно, якщо є лопата, відкопати, а можна навіть бульдозером, то по траншею він піде.
Що таке болото? Болото засасує і все, на нас не рухає.
А давайте ще попробуємо і тоді будемо пхати.
Ні, хай передохне.
Ні-ні-ні.
Довольний?
Ростислав Іванович, я ні.
Чекай.
Мені Ростислав Іванович навпаки вас шкода. Ви ж все-таки друг і мене часто витягують. Я просто знаю людей, які
Ладно, то буде.
би <laughs> раділи туди.
Тільки її тут не лишити.
І таку гарну траншейку зроби, як в армії.
Диви акуратно, на міну не попади.
Бля, нам би сюди машину гравію, блядь.
<laughs>
Ростик, то просто тут дозволу не було, розумієш, на проїзд тої дороги.
Маковську коломийку треба.
Ой, бля.
Чуєш, твій квадроцикл по осях не пройшов.
І ще одна нагрузка не та буде. На ліву сторону.
Ростик, не зможеш відігратися на кордоні на них. Скажи, я вам дам гади там. Буде вам і дозвіл, буде вам і нагрузка.
Не тільки нам, і тобі, Вова. Ти біля нас стояв.
Я туди не... Я йому допомагаю. Я йому допомагаю.
Він записує їх.
Чуєш, а багно таке, як дреглі, кстати, то в Ізраїлі за то гроші беруть, за оту от грязь, за ті грязь.
Грязі, грязі.
Та нормально можете тягнути вже.
Безплатно.
Тут у нас, кстати, більш екологічно чистіші, блядь, навіть кабани, блядь, крутять.
Ми то неможливо витягнути.
Ми просто вже з ним до колони.
Стой, Ростик, отут от з-під до того скинь.
Ростик, починай відкопувати від колеса. Да-да-да, вот там глубже, бери глубже.
І тут от збоку, щоб воно йому давало прохід.
Олег, поклич тих кабанів, хай поможуть рити.
Ростик, отут.
Вони би то...
Тут от біля цього. Біля підножки, Ростик.
Чекай, так тут.
Ростик, щоб ми тебе не витягували.
<laughs> Закиньте йому трос за шию. <laughs>
А я кажу, дивіться, прийде зима, воно підмерзне, і ми його виб'ємо.
Так, всі хорошо їде потягнемо.
Ми що хоча зимою холодно.
Да, приїдемо, а тут кабани на ньому катаються. <laughs>
Ти розумієш?
Турбовані сильні, ні, вони турбовані.
Воно просто засосало.
Та вже засосало, так. Вже все.
Я би казав, хлопці, двох, ні, якщо тягнути, треба трьох йти і
Тянути.
Підняти.
до гори піднімати.
Та там не підеш, не підеш там.
Підемо, станемо, а що вже виможемося, мусимо ще що робити. У другого виходу, то нічого не зробите.
Давай, давай попробуємо потягнути.
Давайте тяніть вже, він же відкопав.
Ні, треба траншею прорити, щоб він трошки колесами на...
Тримай. Тренуй. Тримай, Фідька.
Росік, трошки, трошки допереду траншею дай під колесо. Не збоку, а спереду, щоб колесо мало куди піти.
Хід на коло.
Це колесо, да, колесо і куди.
Колесо і передок трошки.
Передок чуть-чуть підкопай, да.
Та ні, продовжуй посунути.
Все, да.
Піде, там дригні.
Все, давайте вже, можеш тягнути.
Може він гребе?
Ростик, давай хай тягне, це вже нормально.
Все було ідеально. Так, я рядом. Добре, що я сам собі вернувся, сам себе витягнув і все.
Взагалі молодець, ми з тобою не їдемо.
Зараз, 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 не піде нікуди. Поки того що заберу.
Просто попробуй завести його.
Просто Ростик серед нас всіх дуже довірчивий, він бабика настільки довіряє.
А не варто.
Росік, що ж ти йому погано зробив?
А ще називає Олег Григорович. Який він для нього Олег Григорович? Шахрай! Шахрай, блядь, а не Олег Григорович.
Шайтан!
Ще його знімає. Просто і то директор розмаха хуй.
Не переживай, Олег знає, де нормально помити можна буде Ростик.
Дальше?
Є місця за доларів 500, так?
Все, давайте, фітьки, блін.
Роман, Юра, заводь. Так, готові? Дивіться на Юру всі. Увага всі на Юру. Юра вперед і ми тягнемо.
Раз, два, три, оба!
Хуя, воно.
Давай ще один квадрик. Давай ще один.
Ти тяни, і ти тяни, давай. Все. Порвав.
Всі поїхали!
О! О!
Стоп, стоп, стоп.
А витягнув я!
Що зрозумів, він сам шофера їде.
Ні, так ти бачиш, що такий удар? Пішов ударом.
Пішов ударом, так?
Чуєш? Пішов ударом, бачиш? Бачиш, як я тянув сам.
Руслан Іванович, вітаю вас.
Ой, ёб твою мать. Чекай, чекай, я тут за дерево тримаю.
Добре, добре, зараз буде. Зараз помиєш.
То за гроші, Вова, білет 2 гривня.
Давай, Руслан Іванович, последний путь.
Я ще й з газком! А ти таки знайшов ту дорогу?
Ну, бач.
Ну, я понял. Класно тут, да? Та ні.
Це тоді Арсен, що голова ноги?
Що?
Арсен тоді йшов тут.
Прикольна тут дорожка. Просто прикольно.
Ти таки знайшов цю дорогу.